Ля-ля-ля-ля-ля. Яке ж добре! Перуно, час їсти.
Чудово!
А? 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 Терміти, терміти. М. Біжімо, Перуно, бери усе, що бачиш. Найважливіше взяти нічний горщик. Швидше, Перуно, немає часу на усе це. Привіт, бабусю! А? Терміти, кожен сам за себе. Бабусю, що сталося? О, о, Перуно, ми в безпеці. О, ой, Татті, така трагедія. Ці терміти з'їли мій дім. А чому ви тоді мокрі? А, це відбувається, коли подорожуєш через магічний казан. <laughs> Ми тепер бездомні. Як же сумно. Бабусю, залишайся тут, доки містер Монін відбудує твій будинок. Ура!
<gasps>
Я вдома. А? А що ви святкуєте? А?
Привіт, Місіфу! Ми тепер будемо сусідами по хаті, Місіфу. Скажи, це круто, а?
Чудово, час іти до ліжка. Уже дуже пізно. Але ж на вулиці ще день. Оу. Я не хочу спадки, Татті. Я знаю, Місіфу, я знаю. Ну, добре, добре. Гайда почистимо зубки. А ось і моя зубна щітка.
А ось і моя зубна щітка. І наші щелепи готові.
І наші щелепи готові. Бабусю, ти така дивна без зубиків.
Ти колись теж постарієш.
Я готова. І ми теж готові. Допоможіть хто-небудь, врятуйте.
Місіфу, що сталося? А?
А, що це таке?
О, як добре, Місіфу, ви знайшли мою ляльку. Я не можу без неї спати.
Не бійся, Місіфу, це гарна лялька. Правда? Але вона мене все одно лякає. А, мене теж, Місіфу, мене теж. А, Татті, зроби щось, я не можу спати з цим хропінням. Я теж не можу, Місіфу. Знаю, давай використаємо беруші. <laughs> А! Татті, це не працює. Та знаю я. Ура, спрацювало! Місіфу, Місіфу, прокидайся! Місіфу, прокидайся, там якісь страшні звуки. М-м, що сталося, Татті? Місіфу, я чую якісь страшні звуки навколо. Усе в порядку, Татті, не хвилюйся. Я певен, нічого страшного. Що? Заспокойтеся, дітки, це просто Перуно. Він сновида. Фу. Лягайте спатки. Лови м'ячик, Татті. Можна тихіше, неможливо спати з таким шумом.
Можна тихіше, неможливо спати з таким шумом.
Не забудь підписатися.
І останній важливий ключ. Ха-ха-ха, нарешті. Сподіваюся, спрацює. Працює! А? Що це за звуки? О, ні! Воно вибухне! Краще мені звідси тікати. А!
Ой! Ай! Мене що, комарик укусив?
Ой-ой-ой! Я що, стала сонечком? Хм, природа сьогодні така дивна. Ой, я відчуваю себе трошки не дуже. Що це було?
Не знаю, але мені краще піти додому і перевірити, як там Татті.
Добре, Місіфу, а я піду до містера Моніна.
Мені так недобре.
Швидше, Лілі, не можна втрачати час. Татті, я йду.
Здається, ти перебільшуєш, не думаю, що щось таке сталося. Містере Монін, я йду. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. О, ні, містере Монін, ви як?
Усе добре, Лілі, я в порядку. Але треба знайти молнію. Я поясню дорогою. Пішли, треба діяти швидко.
Татті, Татті, де ти?
А, тепер зрозуміло, чому усе навколо перетворюється на смачний попкорн.
Саме так, Лілі, все правда. О, ні! Тут більше попкорну! Що ж я наробив?
Привіт, Місіфу.
О, хто ти така? Татті, допоможи!
Місіфу, це я, Татті. Ти що, мене не впізнаєш?
Татті, що з тобою сталося?
В сенсі, що зі мною сталося? А, що зі мною сталося?
Татті, ти мене електризувала!
О, Місіфу, ти такий милий, як маленький м'ячик шерсті.
Прямо як ти, Татті. Ходімо краще всередину і подивимося, як ми можемо це виправити.
Ой-ой-ой.
Так дивно, усе, чого ти торкаєшся, перетворюється на попкорн. Спробую зрозуміти, як це виправити. Га? О, ні! Я теж!
А? О, ні, як багато попкорну.
А що буде, якщо я торкнуся стола? <laughs> Як весело!
Так, це дійсно дуже весело. <laughs>
Хо!
Місіфу, мені здається, треба зупинитися і знайти допомогу.
Згоден, Татті, але хто допоможе?
Може, вчителька? Подзвонимо їй.
Ні, Татті, не чіпай!
А, ой, схоже, запізно.
Дивися, Лілі, попкорнові сліди ведуть сюди.
О, попкорновий зайчик! Ням-ням-ням-ням! Як смачно!
Ні, Лілі, не їж! Він все ще живий.
Ой, бідний зайчик, я майже його з'їла.
Ходімо далі, Лілі.
Місіфу, мені здається, нам доведеться піти до того великого мага. Думаю, він нам допоможе з магією.
Гарна ідея! Ходімо!
Ура!
Ура, відвідувачі! Але що сталося, друзі? Ви виглядаєте як понпони. Ха-ха-ха-ха.
Великий магу.
О, допоможіть! Кожен сам за себе!
Але нам потрібна допомога, великий магу. Я не хочу, щоб мене підсмажило. Вибачте, друзі, але я не знаю, як вам допомогти. Тому, будь ласка, йдіть.
Що?
Я дуже вдячний, що ви до мене прийшли, але чи могли б ви зараз піти? Інакше я засмажусь до золотої скоринки. А, друзі, перестаньте, будь ласка.
Дякую, великий магу. Бувай!
Бувай! Ай-яй-яй-яй-яй, воно мене наздоганяє.
І що нам тепер робити? Хто нам допоможе? Навіть великий маг не знає, що робити.
Мені здається, ми вже близько.
Ага.
О, ні, що ж сталося?
І що ж нам тепер робити?
Думай, містер Монін, думай. Придумав! Моя центрифужна машина допоможе усе повернути до норми.
Невже ви хочете сказати, що цей маленький фен усе полагодить?
Ха-ха-ха, побачиш, Лілі.
Вау, яка величезна! І що нам тепер з нею робити?
Нам потрібно помістити їх усередину. Далі вони обертатимуться з великою швидкістю, і уся електрика, яка на них зникне. І потім уся ця електрика підніметься нагору хмарою, яка пролється дощем з попкорну, який ми власно можемо з'їсти.
Ура! Попкорн! Чекайте, то ви робили велику машину для попкорну увесь цей час?
Правильно, Лілі, але щось раптом пішло не так. Давай покличемо Татті і Місіфу сюди.
Татті, Місіфу, ідіть сюди!
Місіфу, нас хтось кличе.
Вау!
Друзі, заходьте всередину.
Але як ми туди вліземо?
Усе, чого ми торкаємося, перетворюється на попкорн.
Не хвилюйтеся, друзі, можете спокійно заходити. Машина для цього була побудована. Добре, друзі, а тепер почнемо.
Ой, ай!
О, зупинилося.
Ага.
Допоможіть! Маленьке дзеркало, врятуй мене. Хе-хе-хе. Тепер воно мене не дістане. Хе-хе-хе. Спрацювало. Угу, ура! Хе-хе-хе. Попкорн! М-м, люблю попкорн.
Виходьте.
Я не можу навіть встати.
Я теж.
А тепер давайте їсти попкорн.
Ура!
Ам, ам, ням, ням. Ням-ням-ням. Тут раніше не було цієї дірки.
Лілі!
Ну що, попкорн смачний, і я не змогла утриматися. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не забудь поділитися. Місіфу, це була гарна ідея зменшити нас.
Звичайно, гайда стрибнемо на той стілець.
Добре, стрибаймо.
Ой-ой-ой, як же тут високо. Уф, я не думаю, що в мене вийде.
А ти просто стрибай і ні про що не думай.
Уху!
Так, а тепер ще раз.
Юху!
І куди веде цей тунель?
Гайда дізнаємося. Якось тут занадто темно, не думаєш, Місіфу?
Ага, Татті.
Місіфу, ти там хоч щось бачиш?
Бачу, що там так блищить?
Воно ще й рухається.
Біжімо!
Швидше, швидше, воно нас доганяє.
Що це було?
Не знаю. Татті, Місіфу, це що ви? Мишко, це ти! Ти нас налякала. А що з вами сталося? Чому ви такі маленькі? Нам стало нудно, і ми вирішили зменшитися просто для розваги. Давайте я вас проведу до саду, і ви зможете там погуляти.
Так!
Сідайтесь на мене. Ну що, ви готові?
Так!
Тоді тримайтеся міцно.
Ура!
Мишко, а ти не боїшся жити тут у повній темряві? Звичайно, ні. Насправді я тут і люблю темряву. Ми майже прийшли. Вау! Тут усе таке величезне!
Дивися, Татті, великий гриб!
Будьте дуже обережними, і якщо якісь проблеми, кличте мене.
Добре, але що може піти не так? У нас є магічна паличка.
Ой-ой-ой.
Татті, паличка.
Я її забула.
Ну, власне, якщо потрібна якась допомога, просто мене кличте.
Ля-ля-ля-ля-ля, ми маленькі такі. Ля-ля-ля-ля-ля, милі малюки.
Татті, навіть трава більша за нас.
Ну, привіт.
Татті, мені страшно. Що це?
Заспокойся, Місіфу, це мураха.
Мурашка, але ж вона гігантська.
Місіфу, ми ж зменшилися, згадай. Привіт, мурашко.
Привіт, Татті. А що ви тут взагалі робите?
У нас тут маленька пригода.
А, ну добре, розважайтеся тоді, а мені треба повертатися до роботи.
Бувай, мурашко.
Дивися, Татті, ще одна мурашка, але іншого кольору.
Де?
Що сталося? Чого ти кричиш?
Ням-ням. Їжа, ням-ням-ням. Біжи, Місіфу! Це скорпіон! Там пляшка, Місіфу! Залазь всередину!
Так страшно!
Страшно!
Думаю, краще закрити пляшку.
Їжа, ням-ням. Татті, закрий її, або нас з'їдять!
От і все, Місіфу.
І що тепер робити?
Я пропоную бігти в пляшці, і так вона крутитиметься швидко. Ура! У нас майже вийшло! Скорпіон вже далеко позаду. Ой, здається, ми прискорюємося. А! Ай! Ой! Ау! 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 А!
Татті, ми впали в море, нас з'їсть акула.
Місіфу, це не може бути море, ми дуже далеко від нього.
Але подивися, скільки тут води.
Можливо, це річка.
Значить, піран'я нас з'їсть.
Заспокойся, Місіфу.
Тут є хвилі, це море.
О, правда, якісь завеликі хвилі.
Щось у мене голова крутиться.
Ой, мене закачує.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А, там хтось співає?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, як весело стрибати по калюжках. Ля-ля-ля, ху-ху, ха-ха.
Місіфу, ми в калюжі.
Вау, яка пляшечка! Мені везе! Вау, там щось усередині.
А, зупинись! Стоп!
Що там таке, га?
О, ні, як же це голосно!
Мушка!
Треба відкрити. Не можу. Що ж, піду до містера Моніна. Думаю, він мені допоможе. Хі-хі. Містере Монін, дивіться, що я знайшла. Але я не можу його відкрити. Допоможете?
Так, звичайно, я допоможу. Ой, схоже, хтось всередині. Подивимося за допомогою лупи. О, це Татті та Місіфу.
Але що вони забули у пляшці?
Випустіть нас, будь ласка, тут так спекотно.
Зараз ми вас витягнемо. От тільки придумаємо як.
Я використаю магічну паличку.
О, ні.
Ні, будь ласка, не використовуй.
Ні, будь ласка, не використовуй!
Труски, патруски, ми хочемо бути з моєю сестричкою.
О, ні.
Це спрацювало! Спрацювало! Не можу повірити! Ми тепер усі разом!
Так, Місіфу, але ми все ще всередині пляшки.
Ой, якось спрацювало не так. Треба спробувати ще раз. Може, цього разу вийде.
Ні, Лілі, не треба.
Ні, Лілі, не треба.
Краще ми покличемо мишку. Мишо!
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 Мишо! Що з вами сталося? Ми застрягли у пляшці і не можемо вибратися. Мені потрібна моя магічна паличка. Добре, я відвезу вас додому.
Тут так темно. У-у-у.
А тепер, друзі, давайте спробуємо витягти пробку. Я так за тобою скучила, паличко. Трес, тріс, трас, усі знову будуть великими враз. А? Ой-ой-ой. Трес, тріс, трас, мишка нормального розміру стане враз. Тепер набагато краще. Уподобайку і підпишись.